Доброго дня! Послухайте уважно загадку. Є в людини дві сестриці, дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу та легкі, неначе крила. Про кого йде мова, діти? Так, це руки. І сьогодні на нашому занятті ми з вами послухаємо оповідання Василя Олександровича Сухомлинського, яке називається «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – попросив Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні, а руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести од них, наче вперше бачить бабусині руки. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком, а його й їсти жаль. Білий, пишний, немовби ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась і задивився на голуба. Потім каже: «Дайте мені лопату, бабусю». «Нащо? Піду в сад копати землю». «Навіщо ж її зараз копати?» «Щоб руки почорніли». Бери, Юрасю, лопату. Діти, назвіть героїв цього оповідання. Так, бабуся та Юрась. Що хлопчик попросив зробити бабусю? Правильно, зліпити голуб. Діти, а чому хлопчик дивився на бабусині руки, не відводячи очей? Так, вони були чорні, зморщені. Діти, а який вийшов голуб? Білий, пишний, ніби ось-ось злетить. А що запитав хлопчик у бабусі? Чому руки в неї чорні, а голуб білий-білий? А що ж вирішив зробити хлопчик? Так, піти в сад копати землю, щоб і в нього руки почорніли. Сьогодні на занятті ми прочитали оповідання, яке називається «Чорні руки».
Діти, давайте пограємо в гру, що вміють робити наші працьовиті ручки. Ваше завдання дивитися на картинку та скласти речення, яке буде починатися зі слів «Наші ручки вміють» і, відповідно, що зображено на картинці. Тож розпочнемо. Що робить дівчинка? Так, миє посуд. Отже, речення буде звучати як? Правильно, наші ручки вміють мити посуд. Яке речення складемо тут? Так, наші ручки вміють малювати. Подивилися на картинку, подумали, що зображено? Так, хлопчик годує песика. Отже, речення буде: наші ручки вміють годувати тварин. Яке речення побудуємо тут? Правильно, наші ручки вміють поливати квіти. Що зображено тут? Так, хлопчик прибирає оселю. Отже, речення буде: наші ручки вміють прибирати оселю. Як буде звучати це речення? Правильно, наші ручки вміють розчісуватися. Придумали речення? Як воно буде звучати? Правильно, наші ручки вміють обіймати. Що робить дівчинка? Так, грає на музичному інструменті. Отже, речення буде звучати як? Правильно, наші ручки вміють грати на музичному інструменті. Бачите, як багато вміють робити уже наші ручки. Молодці! Всі речення побудували правильно.